Відомий український блогер та активіст Сергій Стерненко заручився з коханою і вперше показав дівчину. Взагалі, чоловік, як і багато інших публічних людей, воліє не говорити про особисте життя. Однак днями він сам запостив у соцмережах фото і поділився радісною новиною. Він виклав знімок з коханою на тлі собору у серці Києва і написав, що вони заручилися. Сергій Стерненко подякував своїй обраниці за те, що вона завжди з ним поруч у найважчі моменти життя та під час усіх злетів і падінь. А наприкінці додав «кохаю». Ну а щодо того, хто ж обраниця активіста, то у ЗМІ писали, що це Наталія Усатенко. Разом вони начебто 5 років, і щодо дівчини відомо, що вона раніше працювала у Міністерстві охорони здоров'я України у прес-службі Уляни Супрун. А колись у 2019 році Сергій Стерненко ділився, що вони з коханою познайомилися під час одного з судових засідань в Одесі. Спочатку пара жила саме там, у тому місті, а потім вони переїхали до Києва.